Всім привіт! У нас новий проєкт, це Volkswagen E-Tharu. Ми встановили тут CHAdeMO порт. Приїхали на тестування. Ми зараз встановлюємо, оригінальний китайський залишається, а тут встановлений CHAdeMO. Приїхали на станцію АББ. Зараз будемо підключати та запускати. Отже, під'єдналися, стартанули, станція Yasno. На батарейці зараз 87%, тому потужність 24 кВт. Якщо ви уважні пам'ятаєте інші відео з нашими тестами на інших автомобілях, і в тому числі на Volkswagen, 82-83% у них йде пониження вже з максимальної потужності до 24-25, що ми зараз з вами і наблюдаємо. Але ми рухаємося далі, протестуємо інші зарядні станції і подивимося принцип заряджання. Отже, чергова станція E-Tharu 23-24 кВт. Ну, це саме те, що відбувається, бо зараз авто заряджений на 87%. Бачите, і він зараз не може набрати своєї потужності. Але ми зараз спробуємо трішки розрядити автомобіль і заряджати ще. Отже, ми продовжуємо подорожі нашого Volkswagen E-Tharu по зарядним станціям Києва та України, грубо говорячи. Це мережа АЕ. Заряд відбувається. Станція трішки на дисплеї коряво виводить дані, тому що підключений CCS, автомобіль не заряджається, просто підключений. А додатково ще підключений Volkswagen ID, мабуть, наш майбутній клієнт через якийсь перехідник, але ми ще не встановлювали там chademo, але скоро він приїде до нас. Вже якось так. <clears throat> Вся мережа AutoEnterprise буде працювати, і всі зарядні станції теж в Україні будуть працювати. Під'їхали до зарядної станції Тока. Зараз ми підключилися. 80% на автомобілі. Через наш додаток показує 78 ампер і 30 кВт. Мабуть, ми трішки підрозрядимо даний автомобіль до відсотків 60 і подивимося на такому відсотку, скільки кіловат буде заряджання. Адже тут дуже схожа система з Єлавіду і Єбори, де максимальна потужність 40 кВт, але там 100 ампер батарейка. Тут у нас 125 ампер, якщо я не помиляюсь. Тож очікуємо трішки вище значення, але для цього потрібно авто розрядити. Так, отже, компанія Ionity, EcoFactor, станція АЕ.
Chademo, пішов процес заряду. E-Tharu не хоче приймати більше 40 кВт. У нас зараз авто розряджено до 40%, але, на жаль, приймати більше він не хоче. Якщо вам цікавий цей проект, ставте лайк, давайте свій коментар та швидко до нас на переобладнання швидкісного порту. Всім гарного дня і до побачення.